Топ-5 мемкоїнів, за якими варто слідкувати у травні. Турбо виріс на 191% за останні 2 тижні. Актив тестує важливу зону опору. Подальший рух залежатиме від того, чи вдасться утримати найбільший імпульс. Нейро додав понад 256% за тиждень. Монета оновила 4-місячний максимум. Фокус інвесторів на можливості пробити нові рівні і закріпитися вище поточних значень. Бред показав зростання на 120% за 2 тижні. Наразі монета підходить до важливої технічної межі. Подальший розвиток подій залежить від активності покупців. Трамп піднявся на 60% за останній тиждень. Актив залишається в зоні підвищеної уваги через політичні фактори. Результат боротьби за ключовий рівень визначить подальший тренд. Пенгу додав 180% за 2 тижні. Монета поступово відновлює позиції після тривалої фази волатильності. Боротьба за важливу технічну зону може стати визначальною. Друзі, напишіть в коментарях, за якими активами ви плануєте слідкувати в травні. Та не забудьте підписатися, щоб стежити за актуальними оновленнями крипторинку.